Хочу цей диван, але не хочу цю тканину, ту, що на якій все малюється. Можна якусь іншу?
Да, не багатьом людям, ну, точніше, де, деяким людям вона не подобається, ця тканинка, що тут залишаються сліди. І варіантів є багато. Я ось п'ять штучок взяв з собою. Це ця, що ви бачите зараз на диванчику. До речі, палітра є різна, і вона дійсно малюється, залишає сліди. Це такий самий Velvet Пауль називається, він вже йде менший по розміру, і тут ефекту такого немає. Тобто навіть цей диванчик можна взяти в, теж в вельветі, але трішки в іншому. Але в загальному замовляють в різних тканинах. Найчастіший запит – це щоб легко чистилось, тому що диван по факту стоїть на підлозі, і щоб це був антикіготь, тому що багато в кого є вдома тваринки. Ось, наприклад, мікровелюр Shadow, він ще й водовідштовхуючий, до речі, можеш палітру ось так показати. О, такий майже-майже білий колір також є. Популярна тканина останнім часом. Теж популярна, всі завезли постачальники. Ось такий. Це саме руно називається, але такої фактури є багато в кого, багатьох постачальників. Теж прикольно, на ній, навіть якщо ви десь плямку залишите, за рахунок ось такої неоднорідної фактури, видно її не буде. Ну і класика, це у нас іде Allure Premium, матовий мікровелюр, теж з водовідштовхуючим ефектом, і тут палітра набагато більше. Це всього п'ять тканин, насправді їх є набагато більше, ну там пару сотень точно є ось таких палеток, і ми зможемо підібрати те, що е, вам точно сподобається. А на склад беремо зазвичай в ось цій тканинці Тілії, ті, що я перше показав, тому що виглядає він в ній, ну, як на мене, дуже ефектно. Якщо диванчик Теді зацікавив, він іде повністю безкаркасний, безкоштовна доставка, можна взяти в оплату частинами, ціна двадцять дві тисячі гривень. В шапці профілю телефон для зв'язку, замовляйте на сайті SOLOHA точка ю а.